Друзі, всім привіт! Находимося в класному місці, це в Австралії, Cradle Mountain. Це дуже популярне місце в Австралії. Якщо хтось не знає, подивіться на мапі, де воно знаходиться. І сьогодні в темі ми поговоримо з вами, чому в Австралії лучше жити, чим в Америці, чим в Новій Зеландії і чим в Канаді, якщо іммігрувати сюди. Перше, давайте з Америкою. В Америці багато криміналу, багато оружия. І тут зрівняти Австралію — це безопасне, комфортне життя. Де ще ви побачите, коли вийдете на вулицю, тваринок, які живуть прямо коло ваших дверей? Це кінгуру, опосуми, волобі та інші тваринки. Друзі, давайте зрівняємо з Канадою. Чим різниця? В чому ж різниця? А різниця в тому, що тут більші зарплати в Австралії і більше сонячних днів. А коли більше сонячних днів, тому що, Назаре? Тому тут щасливіші люди. Дійсно так. І чому ж тут лучше жити, чим в Новій Зеландії? Тому що це материк. І тут ціни менші на продукти, тут ціни менші на все. Тому що Нова Зеландія — це маленький континент, не континент, а острів. Австралія — це континент, який вирощує свої всі продукти і поставляє по всіх магазинах і ринках. Тому я б вибирав би це місце для життя, тому що воно дуже комфортне, якщо є у вас така можливість. І Австралія дуже демократична і безпроблемна країна в світі. Багато років. І немає сусідів. Це саме важне.